Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не тільки у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Діана, Оля і Женя. Отже, Діано, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Так, я вірю у чарівників.
Добре, тепер Женя, на вашу думку, хто такі чарівники?
Я думаю, чарівники це
Люди, які
люди, які вміють чарувати.
Добре, Оля, чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Так.
Добре. Діана, як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
У казках, у мультфільмів.
Добре. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Женя?
Пітер Пен та Гаррі Поттер.
Добре. Оля, на вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Так.
Так. А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами, Діано?
Так.
Так. Хто з ваших знайомих, Женя, може бути таємним чарівником?
Я думаю, що може бути матуся чи тато.
Добре. Олю, скажіть, ви любите мріяти?
Так.
Так. А ваші мрії колись здійснювались, Діано?
Так.
Добре. Розкажіть про це, Женя.
Я колись мріяла, щоб мені подарували іграшку. Мені її подарували на свято Миколая.
Ваша мрія здійснилася, так?
Так.
Добре. А якби ви стали справжнім чарівником та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста? Олю?
Добро. Що? Добро.
Добре, добро. Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не тільки у казках. Та я, його ведуча Маша. До зустрічі в наших наступних випусках.